Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму смачний та простий в приготуванні освіжаючий салат з курки. Нам знадобиться одне відварене стегенце, один середній помідор, один плавлений сирок, 50 грамів сухариків, зелень кропу, петрушки та зеленої цибулі, а для заправки використаю майонез. Салат готується досить швидко, тому нарізаю усі інгредієнти – помідор, курку та сирок. Всі інгредієнти я вже нарізала, до речі, дуже дрібнити не потрібно. Додаю сухарики та заправляю салат майонезом. За необхідності додаю сіль.